Мої вітання, колеги та початківці. Розповім про герметизацію сантехнічних різьбових з'єднань. На мій погляд, найзручнішим для новачка матеріалом є ущільнююча нитка, тому сьогодні розповім про те, як її застосовувати і де її використовують. Ниточка FADO, можна взяти loctite п'ятдесят п'ятий, але ефект буде не той. Тому підготував варіанти, з якими ми найчастіше стикаємося. Різьба пластикова, слизька, як на П Н Д фітінгах, нова бронзова, яку ми зазвичай ставимо, і стара сталева, яка часто зустрічається на стояках. Тож спробуємо зібрати. Почнемо зі стального фітінгу, беремо, притискаємо десь на другому або третьому витку різьби, і виробники зазвичай радять намотувати таким чином хрестиком. Головне намотувати плотно, аби не провернулося потім по різьбі при закручуванні. Ну, на старій металевій різьбі таке відбувається досить рідко, а на нових фітінгах це буває. Якщо є насічки, то вони е, покращують ситуацію і е, варіанти з проворотом менше. Ну, в принципі, десь так буде і достатньо. Виходимо на початок, і на упаковці є зручне таке, е, зручний такий пристрій для обрізання. Трохи просвічується, трохи не, та, не заповнена різьба. Це все розподілиться. Тут різьба плотненька, це ще точені е, нормальні фітінги. Закручуємо, декілька обертів повинна е, від руки закрутитися. Далі буде вже докручуватись ключем. Тепер бронзова. Та сама історія, знов таки другий, третій виток. Починаємо, намотуємо максимально плотно. От не обов'язково це використовувати хрест-нахрест на обмотку. Люба намотка досить благополучно справляється з цим завданням. Як бачите, трохи замарка, але витирається легко і на фітінгах не лишає слідів. Все досить гарно витирається. Також накручуємо декілька обертів від руки, надалі ключем. Ну і пластик. Та сама історія. Максимально плотно починаємо від початку, десь побільше на серединку і закінчуємо знов таки ближче до початку. Тут витків небагато, тому і багато мотати не треба. Перший виток краще лишати вільним, бо заход полегшить. Бо якщо заповнювати перші витки, то потім важко попасти на різьбу. Особливо на пластику це відчувається.
І, до прикладу, якщо ми перетягнули, в нас є напрямок, який ми збились, піддається юстуванню. На чверть оберта відвернемо. Десь отак. І спробуємо. Майже дві атмосфери, стики сухі. Зараз подивимось, як, наскільки легко воно розбереться і як виглядає матеріал після розбирання. Старий сталевий фітинг. Розмокша перша частина, перші пару витків, далі матеріал не допустив воду, тому пакування. Пакування витримало. Взагалі легко розбирається. Також до второго вит-, до другого витка, перший не запакований, другий, третій виток, остальне все сухо, гарно. Та сама історія. Перші декілька витків повністю витримують навантаження. Ну, як бачили, нитка не потребує якихось специфічних навиків при нанесенні, добре тримається на слизьких різьбах пластикових, доволі гарно заповнює дефекти від корозії, від окислів на металевих різьбах. Її можна наносити на мокру різьбу або забруднену, що немало важливо при ремонті. Також вона дозволяє в достатньо широкому спектрі юстування. Таку нитку застосовують в системах питного водопостачання, в тому числі і на насосних станціях, де стики сприймають навантаження від вібрацій насосної станції, в системах гарячого водопостачання і опалення, оскільки вона витримує високі температури і перепади температур. В газорозподільчих системах за винятком кисню, оскільки кисень вступає в реакцію з жирами, які є в просоченні нитки. Хто сумнівається, що дві атмосфери там тиску витримує, а більше, ну ось запаковано на ту саму нитку. Тиск тут приблизно такий п'ятдесят, так? Тримає. Також застосовують в системах з хімічно агресивними речовинами, дегризери, антифризи, розчинники, окрім нафтопродуктів і хлора. Загалом матеріал дуже зручний в транспортуванні, зберіганні, не забруднює руки, не забруднює місце роботи, труби, фітінги, з якими ми працюємо. Але на великих діаметрах або на збірках з великою кількістю компонентів економічно недоцільно застосовувати. Є варіанти дешевше. Ну і звісно ж, не ниткою єдиною пакують різьби, тому дивіться і другі мої відео.